Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про птахів. Подивіться.
Горобець, дятел, синичка, ластівка, лебедь та лелека.
А зараз ми з вами згадаємо, з яких частин складається птах.
Це птах. У птаха є голова, дзьоб та око, тулуб, крило та хвіст і лапи.
Ну що, мої любі малята, вам сподобалось? Я впевнена, що ви запам'ятали всіх птахів.